Гірше, правда? Град. І треба вивезти, і треба врятувати людей. Слово таке.
Дякую. Мене звати Яна Зінкевич, мені 20 років влітку стало. Я закінчила цю школу у 2012 році. Тобто 4 роки так. Мені на той момент було 16 років, я вступила на навчання. Завжди марила медициною, але в нас настільки все корупційно, що вийшло в мене тільки на біолога у Львівському, потім перевелась у Луцький. Під час Майдану я покинула навчання, пішла на Майдан, і з березня місяця я мобілізувалася в таку структуру, як правий сектор. Спочатку я просто брала участь у боях, а з липня минулого року я очолила медичну службу «Правий сектор». В певній мірі я досягла своєї мети. На даний момент ми маємо добровольчий медичний батальйон, це недержавна структура, вона не оплачується, вона не має допомоги від держави. Ми не маємо статусу, навіть незалежно від того, що я маю нагороди, я також не маю статусу, і більше всього, що я його не буду мати. Це, звісно, прецедент, але вже що маємо, то маємо. За цей час я та моя команда прийняли участь у боях за Донецький аеропорт. Ми брали участь у Іловайську, Дебальцево, село Могила, Степанівка. Навіть певний час були в Станиці Луганській, де у нас ще один гість був. Тобто ж нас так трошки поносило по фронті. У нас ідуть мобільні евакуаційні групи, мобільні бригади, понад 30 автомобілів евакуаційних, і ми вже працюємо безпосередньо на самому фронті і евакуація по Україні. Наприклад, якщо бієць тяжкий, і ми допомагаємо його доставити до госпіталя додому, до Львову, до Києву, ну, в залежності, де він проживає. В принципі, якісь свої висновки стосовно війни я вам не можу сказати, коли вона закінчиться, тому що воно, в принципі, не піддається ніякому розумінню, як воно там все відбувається. Навіть недавно за Широкіно опломбували запобіжники, щоб не порушували наші режимні нестрими. Тобто там проблем вистачає, на жаль. За цей час мною особисто евакуйовано близько 200 чоловік, а моєю групою близько 2000. Тобто це результат, якого ми добились за 1,5 року. Але, на жаль, це невелика частина людей, ми не маємо змоги бути скрізь, як такої медичної допомоги чи підтримки, чи забезпечення на фронті немає. Зазвичай, звісно, допомагають західні області. Ліки, маскувальні сітки, листи. Дуже важлива ще психологічна частина, адже бійці, вони не соціально адаптовані, навряд чи такі місця треба розуміти. Вони повертаються додому, у них загострене почуття справедливості, банально. Може, грубу річ скажу, але це люди, які не тільки вміють убивати, але й люблять вбивати. Це треба розуміти.
І якщо якийсь буде, ну, безпреділ, да, у нас принаймні в тому самому Рівному, це люди, які не зможуть промовчати. Вони там, звісно, не будуть там лізти когось бити чи ще щось, але це з одного боку. Це люди, які знають справедливість, хочуть справедливості. Ви наступне покоління, яке буде мати надію не попаде на війну. Вам може здаватися, що це, ну, далеко, але 2 роки, 3 роки, хто 11 клас, він випуститься, і це буде армія, це примусова, так сказати, примусова мобілізація. Зараз навіть буде виходити закон, що до 45 років чоловіки не мають права з України виїжджати. Зараз вже сьома хвиля планується. І от нововведення. Порадити вам можу одного: завжди, завжди йдіть до своєї мети, до своєї цілі, яка б вона не здавалася дивно вашому оточуючим, але завжди цінуйте і бережіть один одного, своїх близьких, своїх рідних і ніколи про це не забувайте. В тяжкі моменти це буде єдине, що вас буде тримати на цьому світі. У мене, в принципі, все.
Питання.
Ну, не соромно.
Соромляться, обдумують питання.
У мене все.
У вчителів, може, є питання, бо Яну ми чекали цілий рік, щоб вона приїхала, зайшла в рідний заклад.
А я по випадковості, так сказати, сьогодні заїхала.
Сьогодні справді.
Да.
Яна, а ти спілкуєшся з однокласниками?
Майже ні. На жаль, навіть моє оточення не зовсім до кінця все розуміє.
А як батьки ставляться? Ну, скажімо, вже скільки часу ти на фронті, як зараз батьки до цього ставляться? Не раніше, а зараз.
Вони
Як зараз?
змирились просто. Вони сказали, що вони за, не сказали, що вони проти, вони просто змирились. Вони завжди вміли миритися з моїми рішеннями, якими б вони дивними не були.
Яно, як багато жінок є поряд з вами?
Ну, то літа минулого року було буквально декілька чоловік, яких можна побачити. Зараз багато. Зараз і медики, зараз і снайпери. Ну, процентів 3 можна зустріти. Але здебільшого це волонтери. І, в принципі, на щастя, це тільки волонтери. Все-таки жінок краща функція бути вдома.
А як довго ти цим займаєшся?
Рік і 9 місяців. З березня поза минулого.
Скільки в підпорядкуванні знаходиться людей?
На даний момент 150. Здебільшого це, ну, скажімо так, еліта. Це професіонали, так як це лікарі. У нас в Україні є ще такі досить дивні закони. Якщо є лікар, наприклад, він класний нейрохірург в Києві, він не має права взяти відпустку більше, ніж на один місяць. Так як ми не державна структура, ми не маємо права робити йому законну відпустку. І лікарі працюють 3 місяці на роботі, місяць беруть відпустку за свій рахунок і приїжджають до нас. Ми їм даємо можливість максимально ефективно використати той час, який вони можуть приділити. І от здебільшого в нас іде 50 людей, це активні, які постійно знаходяться, тобто це люди, які кинули навчання, роботу, вони повністю від всього відмовилися. А 100 людей це які приїжджають кожні 3 місяці. Це під час відпустки. Це люди працюючі, або в яких сім'я і вони не мають можливість покинути все.
Як сприймають вас місцеві?
Що?
Як сприймають вас місцеві, нас?
Ну, ми ж правосеки, їмо младенця там. Не особо позитивно.
Нічого не міняється?
Да.
А якийсь відбір до вас є? Як ви відбираєте собі? Як до вас попадають люди?
Здебільшого через співбесіду. Тобто беруться всі медичні дані. У нас іде особлива увага приділяється тому, чи люди нічим не хворі. Адже в нас постійна робота з кров'ю, постійна робота з пораненням, і це більший шанс отримати зараження. У нас мають бути всі здорові, бажано професіонали. Звісно, зараз і приймаємо і студентів медуніверситетів. Багато навіть хто, на жаль, покидав навчання, але повністю приєднався до руху.
Я так розумію, Яна, в тебе немає закінченої медичної освіти зараз.
Ні.
Але досвід.
Практично.
А як ставляться, ну, скажімо так, твої, ну, підлеглі, якщо так можна назвати, лікарі за професією, з освітою, до того, ну, що ними керує людина, яка, скажімо, такої самої освіти, відповідно, не має, та й вік.
Да, практики хватає.
Ну, якщо там лікарю 40 років, тобі 20, тобто чи немає якихось таких, ну, непорозумінь, можливо, чи бувають?
Там було декілька рівнів проблем. Спочатку була проблема доказати, що як це так в батальйоні серед 200 чоловіків може бути одна жінка. Вона по-любому щось наробить. Треба було добитися статусу серед чоловічого оточення. Потім вже коли дали мені в підпорядкування людей, ми всіх зібрали, хто має з медичною освітою або з ветеринарним напрямком, все, що схоже. Біологи, хіміки, провізори. То вже здебільшого вони самі розуміли, з ким вони мають справу. Тому що нейрохірург, який працює там з трьома медсестрами, це зовсім не те, що пришивати в гаражі ноги десь там під Амвросіївкою. Зовсім різні навики, зовсім різний рівень. Тому у них не виникає питань.
У мене ще останнє від мене питання. Скільки часу, Яна, ти ще будеш в Рівному?
До вечора.
Що-що?
До вечора. Я на один день.
А, я, ясно. Просто я хотів би, буде така можливість, можливо, в тебе запросити ще до нас в школу саме до старшокласників, зустрітися з старшокласниками, можливо, якийсь там навіть майстер-клас показати або просто поділитися думками з цього приводу. Ну, як буде колись можливість, то будемо раді бачити.
Да.
Будемо надіятися, що я не щось не поранених, мабуть.
Якщо можна, я добавлю в світлі питання.
Да, будь ласка.
Яна розказувала про всякі цікаві ситуації у нас, да? От вона, як ви думаєте, от, 200 особисто врятованих поранених, це кваліфікація висока? Да.
Дуже високо.
А відповідно до рішення нашого Міністерства оборони, вона недостатньо кваліфікована для того, щоб проводити інструктажі для бійців. Тому що для цього вона повинна ще пройти інструктаж і курси в якогось там черв'яка з Міністерства оборони і отримати бумажечку.
Ну, я навіть раз туди подумала потрапити.
Вот.
Прийшла і по того, коли мені почали розказувати, що треба перекись заливати в очі, я трошки нецензурно виразилась.
Вот. А коли починаєш їх слухати, да, ну, щоб ви розуміли, якщо ви пройдете курс тактичної медицини вдумливо і якісно, тобто не будете як на уроках пальці носом ковирятися, а робити все як потрібно, то ви інструктора з Міністерства оборони заженете за плінтус аж за 30 секунд. Але вона недостатньо кваліфікована для того, щоб проводити такі тренінги. Ну це щоб ви просто розуміли трошки, що вам прийдеться ламати в майбутньому.
Є ще запитання?
Дякую.